Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Минулої ночі ворог знову вдався до масованої атаки дронів по південних регіонах. Понад три години тривав повітряний бій. Над Одеською областю силами підрозділів протиповітряної оборони знищено двадцять три ворожі безпілотники. Однак є і влучання по логістичній інфраструктурі. Загиблих і постраждалих немає, повідомили в Одеській ОВА. Загалом російські військові запустили по Україні тридцять шість дронів камікадзе, двадцять сім Б П Л А збила українська П П О.
Російські війська продовжують атакувати Херсонську область. Унаслідок обстрілу поранено чотирьох мирних жителів. По населених пунктах ворог гатив із мінометів, артилерії, реактивних систем залпового вогню, авіації та Б П Л А. Армія Р Ф скинула керовані авіабомби на житлові квартали Берислава та Зміївки. Унаслідок потужних вибухів у Бериславі пошкоджено щонайменше вісімнадцять будинків і будівлю банку. У Зміївці знищено будинок культури. У самому Херсоні під вогневим ударом противника були центр, Корабельний і Дніпровський райони. Через ворожі снаряди в приватних будинках спалахнули пожежі. У багатоповерхівках пошкоджено вікна та балкони, понівечено машини та дорожнє полотно. Унаслідок ворожого обстрілу Антонівки поранено шістдесятитрирічну жінку. У неї мінно-вибухова травма та перелом руки. Під мінометним обстрілом противника перебував і зимівник. Там поранено вісімдесятип'ятирічну жінку, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Усі хвороби від нервів, говорить народна мудрість. Щорічно десятого жовтня відзначається Всесвітній день психічного здоров'я. І дата обрана не просто так, набуваючи особливої актуальності зараз, коли розпочинається період сезонної депресії. Як з нею боротися і як в цілому берегти здоров'я психіки, рекомендації дають лікарі.
Про психічне здоров'я необхідно турбуватися так само, як і про фізичне, акцентують медики. До того ж, зараз в українців додалися зовнішні обставини, які впливають, зокрема, на психіку. Багатьом під час повітряної тривоги і не тільки стало знайомим поняття «панічна атака». З нею можна боротися, говорять лікарі, і радять, як саме. Головне – знати, що від паніки не вмирають і що все минається.
Никто от этого не умер еще. Желательно, чтобы человек делал дыхательные упражнения. Делается вдох, глубокий вдох, и потом по чуть-чуть выдыхается, чуть-чуть, чуть-чуть выдыхается. Конечно, сложно сказать, что это сто процентов поможет. Почему? Потому что в, это, в этом состоянии человек не может себя контролировать. Потому она и называется, что это паника, что он не может себя контролировать. Посидеть, выпить холодной воды. Причем пить небольшими, небольшими такими глотками, чтобы успокоить так рефлекторно, можно успокоить свое сердцебиение.
Считать пульс не надо, жалеть себя не надо, а помнить всегда, что это все проходящее.
Під час панічної атаки або тривоги можна просто обійняти самого себе. Більш того, варто частіше говорити з самим собою, радять медики. Необхідно подружитися зі своїми страхами.
Подружитесь со своими паническими атаками. Вот пришла к вам тревога, да? Привет, ты пришла? Хорошо, давай я тебе сейчас буду рассказывать, что я буду делать. Вот я сейчас иду, готовлю себе кофе. Я включаю плиту, я ставлю чайник или я ставлю кофеварку. Вы беседуете, и таким, таким образом вы эту паническую, вернее, эту тревогу, этот свой страх превращаете в свою подружку, которая здесь присутствует. И, а подруга, мы их не боимся, правда? Мы любим своих подруг. Таким образом, это паническое, вернее, этот страх, ну и вы ему просто надо, будете надоедать, он будет вам неинтересен. Вы ему будете неинтересны, и уйдет. Мы таким образом проговариваем свои проблемы, когда мы разговариваем сами с собой. И способствуем тому, что мы легче решаем эти проблемы.
Поганий настрій понад чотирнадцять днів, зниження життєвого тонусу, порушення сну, постійне відчуття тривоги. Симптоми сезонної осінньої депресії, зазначають фахівці. Однак подібний стан не вирок.
Ні в якому разі не варто займатися самолікуванням, наголошують лікарі. Призначення самому собі ліків, у тому числі антидепресантів, загрожує наслідками.
У нас почему-то очень модно заниматься самолечением антидепрессантами. Вот это дело точно не стоит. Во-первых, потому что антидепрессанты друг другу рознь, есть разные группы антидепрессантов, и в зависимости от того, какая у вас депрессия, какого вида, тревожная депрессия, ажитированная, так называемая, или это какая-то, допустим, витальная депрессия, там нужно совершенно разные антидепрессанты. Мало того, некоторые еще и сочетают эти антидепрессанты, и сочетают антидепрессанты одной и той же группы, например, так, те же самые сиозики. А это может привести к так называемому серотониновому кризу, то есть резкое повышение температуры, скованность всех мышц, может возникнуть задержка мочи, задержка стула. То есть это как раз те препараты, которые не являются безобидными. Поэтому уж точно спрашивать у своих знакомых, что он принимает, или просто вычитать в интернете и начинать леч- само- самостоятельно лечиться не стоит.
Одна з основних рекомендацій для збереження психічного здоров'я – зустрічі з близькими, з друзями, спілкування з тваринами, шопінг, спорт. Робити більше того, що дає радість особисто вам. Це прості, але дієві поради, говорять медики. Це те, що допоможе самостійно впоратися з осінньою депресією.
Во-первых, для того, чтобы выработался гормон радости, нам необходимы солнечные лучи. Вот даже такую пасмурную погоду, как сегодня, все равно нужно найти время выйти погулять, потому что все равно дневной свет уже дает возможность нам вырабатывать гормон радости. Окружите себя яркими предметами.
Поменяйте свой стиль одежды, что-то яркое оденьте, поставьте какую-то яркую чашку возле себя. Определенные, может быть, продукты, шоколад. Ну, конечно, может быть, не плитка там целая шоколада, тоже дает такого, опять же, считается шоколад, это очень близко так к нему по химическому составу к нашему гормону радости.
Психічне здоров'я – це про любов до себе, увага до свого ментального самопочуття. Тож, якщо виникають питання і тривожні дзвіночки, краще звернутися до свого сімейного лікаря, який дасть направлення до психолога або до психіатра у поліклініці, чи до двох спеціалістів одночасно, адже ефективніша робота в комплексі. Консультації згідно гарантованого пакету медичних послуг є безкоштовними.
У Всесвітній день ментального здоров'я одесити розповіли нашим кореспондентам, що сьогодні їм допомагає зберігати емоційну рівновагу, чого потребують для перезавантаження і чи всім вдається його зробити.
Щороку десятого жовтня у світі відзначають День ментального здоров'я. Це стан душевного благополуччя, який дає кожній людині можливість реалізовувати власний потенціал і долати звичайні життєві стреси. Для українців наразі повсякденні реалії пов'язані з військовими подіями, але й попри них одесити намагаються зберігати емоційну рівновагу. У поважному поколінні це не завжди виходить.
Нет, конечно. Какое тут равновесие, слушайте, в такой жизни. Читаю, читаю. Разные, лишь бы время убить. И исторические, и приключенческие, и все, что попадет. У меня много всякого есть.
Не могу отвлечься. Не. Все равно они это вот как начнет гудеть здесь, то <laughs> прямо у меня в окно.
Літнім людям важче впоратися із тривожністю. Вони потребують спілкування, тому психологи радять не обмежувати їх у дзвінках та зустрічах з друзями. І необхідно об'єднуватися. Сім'я має згуртуватися. Це допоможе вистояти всім поколінням. З літніми родичами треба підтримувати постійний зв'язок, частіше обіймати їх і не дискутувати про політику.
Я просто ищу хороший фильм.
Прогулки, домашние дела те же, дети, м, какие-то свои, не знаю, такие маленькие обязанности. Вот прогулки к морю мы ходим часто.
В Одесі нам вдалося виділити топ три передумов для відновлення емоційної рівноваги. Море, спілкування, настрій на позитив, зауважують наші респонденти.
А как иначе? Тогда все становится серым, скучным, <laughs> если не сохранять этот позитив. Гуляем, общаемся, стараемся не обращать внимания на происходящее.
Если зацикливаться на том, что было когда-то, то можно сойти с ума.
<laughs> Я работаю с людьми с психическими отклонениями. <laughs> Сегодняшние украинцы, наверное, особо должны быть м, ментально здоровы, чтобы пережить все, что <laughs> происходит. Какие тут советы? Э, Стараться, наверное, не есть друг друга. Э, Стараться как-то все-таки доброжелательно хотя бы друг к другу относиться и меньше принимать все близко к сердцу.
Как и каждый день. Проснулись, завтрак, дети, прогулка, собака. Мы продолжаем <laughs> улыбаться, несмотря ни на что. Тяжело всем, об этом думаем, говорим каждый день. Но все равно возвращаемся к позитиву.
У свою чергу експерти радять також для збереження ментального здоров'я навчитися піклуватися про себе, кожного дня приділяти хоча б годину речам, які є для нас джерелом сили, скоротити до мінімуму час за новинами та в соцмережах і не соромитися звертатись по допомогу, коли накриває і самостійно впоратись немає сил.
За добу в Одеській області сталося тридцять шість пожеж, одна з яких завершилася трагічно. У селі Тарутине горів приватний будинок. Рятувальники прибули швидко, але врятувати сімдесятип'ятирічного господаря не вдалося. Чоловік помер від отруєння чадним газом.
Понад тридцять рятувальників гасили масштабну пожежу в селі Фонтанка три під Одесою. Горіли три одноповерхові будівлі та дах сусіднього двоповерхового будинку. Підрозділи працювали за підвищеним номером виклику. Пожежникам вдалося не допустити поширення вогню і врятувати від знищення двоповерхову будівлю. Через годину загоряння повністю ліквідували. Ймовірна причина загоряння – коротке замикання електромережі. Загиблих і постраждалих немає, повідомили в регіональній службі порятунку.
Коли одні лише мріють про власну справу, інші вже наважуються її відкрити чи розширити за рахунок мікрогрантів, які надає держава. За рік такою пропозицією вже скористалися близько трьохсот мешканців Одещини. Про те, як отримати фінансування свого бізнесу, детально розповіли в Одеському обласному центрі зайнятості.
Якщо в людини є бажання відкрити власну справу або розвинути вже існуючу, це бажання не обов'язково відкладати до кращих часів. Українська держава надає мікрогранти діючим або потенційним підприємцям на придбання обладнання, матеріалів, сировини, оренду, рекламу, лізинг, франшизу для підтримки підприємницької ініціативи і створення робочих місць.
Мікрогрант надається у розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень за умови створення одного робочого місця і у розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень за умови створення двох робочих місць. Також державою передбачено отримання мікрогранту і гранту для учасників бойових дій, для членів їх сімей і також учасників бойових дій, які пос-, які отримали інвалідність.
За словами фахівців Центру зайнятості, дружина учасника бойових дій або чоловік може отримати мікрогрант до п'ятисот тисяч гривень на умовах співфінансування – сімдесят відсотків грант і тридцять відсотків кошти самого грантоотримувача.
Учасники бойових дій можуть отримати мікрогрант у розмірі одного мільйона на умовах співфінансування і за це створити чотири робочих місця Із них укомплектувати їх двома учасниками бойових дій. Сьогодні багато говорять про те, що важко брати учасника бойових дій на роботу, тому що може колектив не готовий, може сам учасник не готовий ще сьогодні психологічно до мирного життя. Тому мікрогрант дає таку можливість взяти свого на роботу.
Мікрогранти є одним із напрямків підтримки учасників бойових дій на шляху їхньої реінтеграції та долучення до бізнесової галузі. Гранти доступні для них і членів їхніх родин.
На сьогодні, починаючи з першого липня дві тисячі двадцять другого року, в Одеській області вже отримали мікрогрант двісті сімдесят п'ять громадян. Із них одна дружина учасника бойових дій, яка буде займатися, така гарна в неї вид діяльності, буде займатися видавничою діяльністю. Вона і розробляє самі буклети як дизайнер, і буде друкувати. Там, і, звичайно, це і ксерокс, і, і сканер, і все решту. І вона замовляла кошти на придбання обладнання.
Із тих, хто отримав мікрогранти на Одещині, більшість займаються роздрібною торгівлею, ремонтом автотранспортних засобів або відкрили кав'ярню. Також вклали гроші у переробну промисловість, переробку сільськогосподарської продукції або у власну професійну науково-технічну діяльність. Щоп'ятниці о десятій годині служба зайнятості проводить семінар з питання мікрогрантів для бажаючих їх отримати. Посилання на семінар і всю інформацію стосовно послуг служби зайнятості можна отримати на сайті Державної служби зайнятості і Одеського обласного центру зайнятості та на його сторінках у соцмережах.
В Одеській області затримали групу ухильників. Троє чоловіків призовного віку мали намір незаконно перетнути кордон із Молдовою.
Мешканці Дніпропетровської та Харківської областей через закритий телеграм-канал розшукали так званих організаторів туристичних послуг. Незаконна подорож коштувала від чотирьох до п'яти тисяч доларів. Дотримуючись інструкції, ухилянти дісталися до Одеси і вночі на таксі приїхали до ка пе «Маяки», де їхнє турне і завершилося. Їх затримали прикордонники. Усіх трьох притягнули до адмінвідповідальності за спробу незаконного перетину державного кордону. Подальшу долю чоловіків вирішуватиме суд.
В Одеській області внаслідок Д Т П загинув пішохід. З'ясувалося, що за кермом мікроавтобуса, який збив чоловіка, перебував чотирнадцятирічний підліток. Хлопець потайки від батька взяв автомобіль і виїхав на трасу покататися.
Аварія сталася на автодорозі Одеса-Білгород-Дністровські Монаші. Мікроавтобус «Мерседес-Бенц», за кермом якого перебував чотирнадцятирічний підліток, збив чоловіка. Правоохоронці з'ясували, що хлопець без дозволу взяв батьківський автомобіль і вирішив покататися. На трасі між населеними пунктами Прибережне та Шабо він не впорався з керуванням і збив пішохода, який переходив дорогу. Від отриманих травм п'ятдесятивосьмирічний чоловік помер на місці. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження. Обставини та причини з'ясовують слідчі.
Під Одесою виявили склад контрафактних сигарет. Приміщення було обладнане підземними сховищами та секретним ліфтом.
Контрафактні тютюнові вироби вартістю майже вісімдесят дев'ять мільйонів гривень виявили співробітники Бюро економічної безпеки України. сімсот сорок тисяч пачок цигарок, сімдесят п'ять кілограмів тютюну для кальяну, а також контрафактний алкоголь зберігалися у двох підвалах площею майже тисяча квадратних метрів, які обладнали під ангарами. Вхід до схованки здійснювався по секретному ліфту в стіні. В одному з ангарів правоохоронці також виявили промислову лінію для просушування та обробки тютюну. Відкрито кримінальне провадження за статтею про незаконний обіг підакцизних товарів. Організаторів незаконного бізнесу розшукують.
В Одеській області на гарячому затримали закладчика. У чоловіка знайшли кілька пакунків із наркотиками, які він не встиг помістити у схованки. Наркоторговцю загрожує до восьми років в'язниці.
Підозрілого чоловіка правоохоронці помітили на одній з вулиць Ізмаїла. Під час перевірки в нього вилучили чотири згортки з наркотичною речовиною, а в телефоні виявили інформацію про місця, де він уже встиг зробити закладки. Наразі поліція з'ясовує, хто і яким чином постачав фігуранту наркозілля.
Поліцейські затримали сорокарічного громадянина на вулиці Івана Богуна. Під час поверхневої перевірки в нього вилучили чотири полімерні згортки з речовиною білого кольору. Проведений експрес-тест підтвердив її наркотичний вміст. Також в ході огляду мобільного телефону чоловіка поліцейські виявили інформацію щодо локації ще двадцяти п'яти зроблених ним закладок. Усі схованки були перевірені, заборонені речовини вилучені та скеровані на експертизу.
Чоловік свою провину визнав. З'ясувалося, що раніше він уже був судимий за незаконне зберігання наркотиків. Закладнику повідомили про підозру. Йому загрожує від чотирьох до восьми років позбавлення волі.
Готуй санчата влітку. Нові масові обстріли енергетичної інфраструктури можуть призвести до того, що світло в будинках багатьох українців зникне. Уроки торішнього блекауту українці запам'ятали добре. Які побутові помічники можуть стати в нагоді городянам цієї зими, дізнавалися наші кореспонденти.
Торішні раптові відключення світла навчили українців готуватися до труднощів завчасно. І чим ближче зима, тим більше черги за всіма гаджетами-помічниками під час блекаутів. У топ альтернативних джерел електрики займає ліхтарик на батарейках.
В основном э, пенсионеры берут э, небольшие фонари, вот такие, которые позволяют им и в дороге быть, и поставить на стол. А он недорогой, он шестьдесят гривен стоит, очень экономный, на одной батареечке пальчиковой. То есть э, люди, которые э, помоложе, они берут уже вот такие вот фонарики. Э, то есть в металлическом корпусе, тоже с двумя э, режимами, то есть которые уже от двухсот гривен.
Однак навіть до вибору простого ліхтарика необхідно підходити з розумом, зазначають продавці.
Всегда, когда выбираете фонарик, надо смотреть на его вес. То есть если фонарик, э, заявленное, что он будет э, десять часов светить, да, спасибо, Да. А если заявлено, что он будет десять часов светить, а он невесомый, ну, это вранье.
Так, на одному з одеських ринків вишиковуються черги з бажаючих забезпечити собі комфортну зиму. Наприклад, Галина Кирилівна живе у будинку, який повністю залежить від електрики. Жінка купує ліхтарик, а також уже запаслася газовим пальником для приготування їжі.
Света очень часто не бывает. Мы даже готовить не можем ни на чем, потому что у нас все э, свет, э, ну, квартира вся под э, электричеством этим. Э, э, Нет света, и мы не, не можем. Зять купил тоже такую маленькую плиточку, в которой можно что-то хоть э, разогреть, когда успеваем сварить.
Газовий пальник – хороша альтернатива електричним плитам. Проте продавці зазначають, що необхідно купувати лише сертифіковані пальники, а також перед цим необхідно проконсультуватися з фахівцями.
И не все умеют пользоваться такими плитами. Но сейчас они сделаны настолько упрощенно, что э, разводятся маленькие ножки, подсоединяется баллон, в баллоне специальные крепления, резиновая прокладка, которая не прогорает ничего, потому что там температуры нет. Подсоединили баллон, зажгли, оно горит, пламя небольшое. Я считаю, что это безопасно. Э, Поставить просто на досочку для нарезки овощей, и это будет у вас уже платформа для нее.
Альтернативним джерелом світла може стати світлодіодна лампа на акумуляторах.
Вот сейчас есть такая фишка, лампочка, которая вкручивается вместо обычной лампочки, в нее встроены аккумуляторы. Выключают свет, раз, и она сразу же включается. Вы даже не замечаете с этой секундной задержкой, как у вас включается свет. Держит свет она есть четыре часов, есть шесть часов, есть десять часов. Она светит у вас, ожидает, когда опять включит свет, и она опять заряжает свой аккумулятор.
Експерти енергетичної галузі зазначають, цієї зими українці, можливо, знову почують звук генераторів. Виходячи з минулорічного досвіду, деякі одесити вирішили придбати цей вид джерела безперебійного живлення. Проте фахівці продовжують нагадувати про важливість пожежної безпеки.
Когда у тебя частный дом, да, можешь себе позволить, хоть у нас топливо и не дешевое, можем себе позволить и генератор. Но генераторы, когда работают рядом с подъездом, в подъезде было такое на Вильямса, пятьдесят девять человек якобы тестировал у нас генераторы внутри подъезда, дым стоял столбом, люди возмущались.
Нехай не всі можуть дозволити собі купити генератор або екофлоу, але все ж таки рішення є. Найбезпечнішим способом зарядити свої гаджети буде використання повербанка. Причому продавці радять купувати повербанк на тридцять тисяч і вище міліампер.
Не берите на солнечные батареи, потому что солнечная батарея не способна зарядить большую емкость. Э, она способна там лампочку, светодиод, вот такое дело. Большой У нас, во-первых, у нас такой туманный город, и не очень солнышко пробивается зимой, поэтому зарядить пауэрбанк от солнечной батареи невозможно. Это просто выброшенные деньги.
Один із способів бути завжди в курсі подій – придбати радіоприймач на батарейках.
Хороший приемник на батарейках тоже бы не помешал, потому что у нас воздушную тревогу включают и по радио. И когда вы слышите воздушную тревогу по радио, вы тоже знаете, что вам делать.
Деякі прилади вирішують одразу кілька завдань. За допомогою їх можна і послухати радіо, і отримати світло та зарядити телефон.
Здесь идет пять аккумуляторов, вот таких вот, как в этих лампах. Сейчас. И они быстро, ну, тоже снимаются. То есть здесь четыре лампочки вот таких. Сейчас. А, надо же включить. Вот они дают такой свет. А, здесь идет Bluetooth колонка. Ну и радио. Вот. И Powerbank.
Фахівці рекомендують заздалегідь підготуватись до можливих відключень світла, придбати альтернативні джерела живлення, тримати завжди зарядженими повербанки, зробити запас питної та технічної води, а також їжі легкого приготування.
Можливість відключення світла у прийдешньому опалювальному сезоні наштовхує громадян на необхідність підготуватися до нього заздалегідь. Як це роблять одесити, наші журналісти дізнавалися на вулицях міста.
Чи готуватися до можливих зимових відключень електроенергії, враховуючи досвід минулого опалювального сезону, чи сподіватися, що цього разу буде краще? Такими питаннями вже задаються мешканці Одеси. Загроза обстрілів залишається високою, тому варто знати, як підготуватися до можливого блекауту, підкреслюють деякі наші респонденти.
Закупляємо. Звісно, закупляємо і свічки, і лампочки е, на акумуляторі.
Пауербанки також?
Є, вже купили в прошлому році. В тому році закупилися, будемо користуватися тим, що є поки.
Ну, пауэрбанк купили, значит, телефоны мобильные заряжали. Но пауэрбанк, он тоже имеет свои пределы. А в принципе, для того, чтобы там, скажем, не потеряться в квартире, э, светодиоды.
Українцям винахідливості, як то кажуть, не займати. Згадують, як виходили з положення минулого року під час відключення світла.
Как и все, все эти самые фонарики, все эти. Потом купили, ну, вот это разогревать, который маленький баллончик газовый. Ну, так в прошлом году пользовались. Но у нас тринадцатый этаж. Вот это единственное, что лифт, когда не работает, тяжело.
Впоралися куди ж. І у мене е, електродом, то есть без світла, ну, дуже-дуже погано, але спасає тільки те, що е, основний час я провожу на роботі і в лікарні працюю, то світло там у мене є. А коли додому приходиш, холодно, голодно, і електродом, то есть Ну, все ж електричне, тобто газу у мене нема, навіть води нагріти. Тобто тільки термос і все, що може спасати.
Думки громадян різняться. Хтось з позитивом ставиться до можливих труднощів, хтось сподівається на те, що цьогоріч не буде таких значних відключень, а хтось не може собі дозволити купувати приладдя для освітлення оселі через нестачу коштів.
Я готовлюсь, надеюсь на лучшее, дай бог. <laughs> Да?
Желательно, чтобы было все защищено, ну, как бы так, да, и восстановлено.
Нет. Возможности нет. Мы готовимся к этой пр- проблеме, понимаете, поэтому что можно сказать? А что будет завтра?
Радує, що здебільшого у громадян все ж таки добрий настрій та прагнення до позитивних змін. А це найголовніше у наш непростий час.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.